Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Святитель Іоанн Златоуст повчає нас. І ти, улюблений брате, волай при великому шумі своїх гріхів і негайно почуєш Господа. Великим є людинолюбство Владики. Бог став людиною, зійшов і вселився у дівочу утробу, і кого закликав? Волхвів. А після них кого? Блудницю. А після неї кого? Розбійника. А після нього кого? Богохульника. О дивні і надзвичайні діла! Початком покликання були великі грішники, оскільки весь світ перебував у поганому стані, люди були віддані гріховному сну, юдейству і великій безпечності. Тому він, прийшовши, спочатку покликав до церкви грішників, щоби потім ніхто не зневірювався у своєму спасінні. Ти нечестивий, пригадай розбійника. Ти нечистий, пригадай блудницю. Ти хулив Бога, пригадай великого апостола Павла, який хулив його. Ти невірний, пригадай волхвів. Амінь.